Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось місто Мелітополь. Що заважає звільнити Мелітополь від рашистів? Скажіть, покажіть, які перешкоди для звільнення. Ох, ворог не хоче, щоб це місто було звільнено. Це прям, прям жах якийсь, щоб якмога довше це не відбувалось. Тримаються за нього, за це місто. Якісь закони там приймають ідіотичні, щоб то не було. Але наступ вже йде. По їх душу вже йдуть. Закривали шляхи. Але шляхи відкриті. Шляхи відкриті. Це важко, але це буде. десять кубків. Перемога за Україною, і ми бу-, це буде свято. Свято буде скоро. Свято перемоги. В Мелітополі. Ворог буде тікати. Це в роботі. Звільнення зараз в роботі. Цей процес зараз вже йде. Таємниця, таємничий план. А, але немає ніякої такої шкоди, загрози, бо сім жезлів, що та, ті підготовчі дії, які Збройні сили виконували, виконували, починаючи з Нового року, вони починають відкривати шляхи на перемогу. І також є е, ці зрадники, які здають позиції повністю. Все шкодять, заперечую. Заперечую, що вони були в минулому, заважали, і вони є на майбутнє. Заперечую, прибираю. Так. Запроданці, отак я їх називаю. Це, що ворог планує там тримати і не здавати, і оборонятися, це все прибираю. Заперечую. Будуть тікати. Вже відходять якісь частини оттуда. Так, це добре. Заперечую. Це буде, будуть втрати. Це страшною кров'ю. І це дуже важко, але Збройні сили зроблять це українські. Цю перемогу здобудуть десять пентаклів, все буде добре. Перекриваю.
Зараз на голову ворогу повернемо все, що вони робили. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від ворога, від росіян. По Верховному суду, да буде так, прошу прибрати всі перешкоди, щоб Збройним силам ні, нічого не заважало, не було ніяких перешкод для звільнення Мелітополя від рашистів, від росіян по Верховному суду. І вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови, на Росію. Та буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.